На прохання Дмитра Крупки записую спогади про моїх дідів-прадідів, про моє дитинство і про моє місто, в якому я народилася і жила до окупації. Я народилася у селі Пологи Пологівського району Запорізької області. Народилася в 1956 році у дуже скромній, бідній родині. Мій батько був напівсиротою, який втратив під час війни житло, і такою ж була і моя матір. У мене на той час були дві бабусі, і вони також були дуже-дуже скромні, бідні люди. Ми купили невеличку хатинку у цьому селі Пологи, яку навіть важко, як на цей час теперішній, назвати хатиною. Це було просто такі дві крихітні кімнатки у дуже-дуже поганому стані, що в теперішній час навіть не кожен зробив би комору, наприклад, у такому приміщенні. У нас у цій хаті жило п'ятеро у цій малесенькій крихітній хатиночці. Жило п'ятеро. Я, старший брат, батько, мати і наша бабуся. Батько працював на будівництві, хоч він був і інвалід, і дуже йому було важко, але в нього не було такої освіти, щоб десь працювати як освіченою людиною. Мама теж закінчила 3 класи школи в той час, перебила війна, її батько загинув на війні, і вона теж працювала простою санітаркою у ветеринарній лабораторії. Бабуся сиділа вдома, вона займалась нашим вихованням і вела домашнє господарство. У мене був старший брат на 4 роки старший, а ще були два маленьких братики, які померли невдовзі після того, як народилися. У мого батька батько помер ще в 1924 році від туберкульозу, і мій батько ріс, можна сказати, майже сиротою. З самого маличку бабуся, яка не могла його утримувати як слід, віддала його в кузню десь приблизно з 5 років. Там у кузні він і виріс біля чоловіків, які займалися там ремонтом, виготовляли якийсь там інвентар.
І, можна сказати, вони його й виховали. Але йому вдалося закінчити загальноосвітню школу на той час. Не знаю, там скільки було класів, по правді сказати, чи 9 класів, чи 10 класів. Але освіта в нього була повна. І от під час війни батьковий будинок був знищений, вони все з бабусею втратили, а у мами його, можна сказати, ніколи й не було. Бо до війни вона ще жила, у родичів, вони з мамою жили у родичів, у хатині. А після війни, не знаю точно за якими там обставинами, їм довелося покинути родичів. І вони собі з мамою і з старшою сестрою викопали якусь землянку і жили в тій землянці. Моя мама познайомилася з батьком десь в 1950 році випадково. І от вони вирішили одружитися і якусь придбати собі хатку. Незважаючи на те, що хатка була крихітною і дуже низенькою, і взагалі, на сучасні мірки її взагалі не можна назвати житлом, як на мене. Ми в тій хатці були майже щасливі. Бабуся дуже любила затишок. У неї навіть з якихось там клаптиків, з якихось там, найпростіших речей вона могла створити такий інтер'єр, що там можна було знаходитися і радіти життю у цій хатці. Бабуся облаштовувала нам малесенькі свята на Новий рік, збирала діточок, ми всі разом виготовляли іграшки, прикрашали ялиночку, ходили кругом тієї ялиночки, випікали такі пряники, фігурки, які на ялинку вішали, співали там пісень. Це все займалася цим моя бабуся. Вона знову ж таки з якихось клаптиків шила там мені якісь платтячка, намагалася мене вдягнути. Але це було тільки по святам, а в інший час ми взагалі не були вдягнені, бігали тільки у трусах і навіть босі. Ми ніколи й не взувалися майже. Крім тих моментів, коли вже наступила зима, тоді могли взути там резинові чоботи, гумові чоботи.
Ну і щось там родичі прислали, якусь там щось таке, кухваєчку якусь, то могли це вдягнути. З продуктами було дуже складно. І я і зараз пам'ятаю, як бабуся ходила по хліб, десь кілометрів 3 чи 4 з вечора займала чергу, щоб уранці там цей буханець хліба принести додому. Хліб був в обмеженій кількості. Необмеженій кількості, мабуть, як я пам'ятаю, була в нас тільки картопля, сподіваюся, що в необмеженій. А все інше було нам майже недоступне. Була кізонька, але вона давала дуже мало молока, бо ми знаходилися в такому місці, де не дуже так трава росла, пісок, кам'янистий ґрунт. Тут була наша хатка, і ми там недалеко прив'язували. Так що ми все своє <laughs> дитинство, ну, принаймні так до 7-8 років, я пам'ятаю, що ми знаходилися в пошуках їжі. Ми шукали якісь пляшки старі, щоб здати і щось купити за ті пляшки. Ми ходили у степ, якщо там була оце маслина, вже поспівала ця дика маслина, це була розкіш, їли цю маслину. Влітку ходили за залізницю, там багато було посаджено шовковиці для шовковичних черв'яків. Їли шовковицю і ходили до річки Конки, яка в городах у нас текла. В цій річці намагалися ловити в'юнів. Там було досить таки багатенько в'юнів. На той час Конка була дуже широкою, але дуже мілкою. Це скоріше була таке, можна сказати, болото свого роду. І от брали якусь стару майку, там зав'язували і <clears throat> в цій муляці майкою ловили в'юнів, приносили додому. Бабуся смажила цих в'юнів. Ну, бувало, що збирали гриби. Мабуть, це було так тому, що <clears throat> батько й мати заробляли дуже мало. Біля нашої хатинки практично не було ні городу, ні фруктових дерев, не було колодязя, щоб, наприклад, поливати.
А якби ми щось і захотіли посадити, я пам'ятаю, на той час були якісь податки на фруктові дерева. Одним словом, доводилося от викручуватися, як тільки могли. Про моє дитинство можна зрозуміти, якщо знати, хто були мої вихователі – батько, матір і дві бабусі, а також якого роду були мої дідусі. Почнемо з дідусів, адже вони були найстаршими. Один з дідусів, судячи з усього, був поляком. І яким чином він попав до Санкт-Петербургу, ну, досі я не знаю, і мені ніхто про це не розповів. Крім того, що прізвища дідового, яке польське абсолютно, і того, що він був поляком. Бабуся ж, інша ще його дружина, батькова мати, родом була із Ярославської губернії, з маленького містечка Рибінськ. Вона була сиротою, її батьки померли, коли вона ще була зовсім малою. Її виховував дід. Дід був столяр, краснодеревщик, так називали. В ранній молодості вона теж поїхала до Санкт-Петербургу самостійно і десь там училася, чи на вчительських курсах. Але, знову ж таки, ніяких документів і ніякої точної інформації я не маю, тому що бабуся приховувала про себе інформацію і весь час говорила, що я розповім пізніше, і до самої смерті нічого так мені й не розповіла. Батьків батько, дід, помер ще в 24-му році, а бабуся, яка народилася в 1890 році, сама виховувала ще сина свого, який на той час смерті батька був немовлям. Жили вони в Кіровоградській області, в якійсь хатинці, куди переїхали з Санкт-Петербургу, бо дід хворів туберкульозом. Дід був лікарем. Бабуся була дуже грамотна, знала дуже багато віршів і багато дуже знала церковних гімнів. І я думаю, що саме цим вона заробляла на прожиття, бо вона ходила там відспівувати покійників, а інших її занять я не знаю. Знову ж таки, все це приховувалося.
І про минуле нашої бабусі не знала, і дідуся я майже нічого не знала. Були інші бабуся і дідусь з боку матері. Дід з боку матері був із Курської губернії. Він приїхав до нас у Запоріжжя будувати Дніпрогес. Він був хороший спеціаліст, камінщик, і як спеціаліста його запросили, і Дніпрогес він будував, ще якісь об'єкти в Запоріжжі будував. Він 1900 року народження, а бабуся, його дружина, мамина мама, 1904 року вона працювала в той час наймичкою німецьких колоністів, десь там теж під Запоріжжям. От вони зустрілися і через деякий час побралися. Цікавим було сватання саме, що дід прийшов до баби і сказав: поший мені сорочку, як гарно пошиєш, я тебе візьму, а якщо пошиєш погано, брати не буду. І вона пішла до швії, і їй спеціаліст пошила сорочку. Дід такий прийшов, подивився, і сорочка йому сподобалась. І тільки після того, як одружився, він зрозумів, що баба то, власне, шиє дуже так слабенько на любительському рівні, і що вона його трохи піддурила. Але, незважаючи на це, у них була сім'я дружна. Хоча дід мало взагалі проводив часу з сім'єю, бо весь час був у якихось відрядженнях, пов'язаних із будівництвом, робив будинки, там, печі. І спеціаліст він був просто чудовий, тому що те, що він зробив своїми руками, навіть дожило до наших днів, і ніде ні тріщинки, стоять і досі ті будівлі. Але національності він був невідомо якої, в нього просто були монголоїдні риси обличчя. І, як я вже сказала, він був з Курської губернії, а в той час там Курська губернія і Україна, там були якісь весь час зміни, можна сказати, кордонів, і тому його національність неясна, яка саме. І моя мама теж частково від нього перейняла оці монголоїдні риси, оце таке чорне волосся жорстке, і такий характер, як бабуся розказувала, досить таки теж жорсткий, але свою сім'ю він, своїх дітей він, очевидно, любив і свою дружину. Але жили вони, незважаючи на те, що дід був спеціаліст у будівництві, свою хату він не будував, жили у бабусиних родичів. А бабуся українка, мамина мама, і, судячи з усього, вона була вихідцем десь із Полтавської області. Її батьки десь були, скоріше всього, виходцями із Полтавської області, тому що в нас майже всі люди були або потомки козаків із Запорізької Січі, або із Полтавської області. Чому я так думаю? Тому що вона знала величезну кількість пісень народних, які ще глибину віків сягали ці пісні. І вона їх співала, була знаменитою взагалі на все село, на все містечко, як вона вміла гарно співати. Її запрошували на багато свят. І ще в неї був один такий талант, що вона дуже гарно мазала хати. Була мазальниця знаменита і знаменита співачка. Відносно якихось ремесел, то абсолютно ніякими ремеслами вона не займалася, тому що колгосп забирав у неї весь взагалі час. Вона навіть не готувала дітям їсти, вона з дітьми не спілкувалася. Дуже часто вона з'являлася вдома навіть десь приблизно раз на тиждень, на якісь там короткі моменти. І дід мій Микола, мамин батько, сам годував дітей і вів там якесь домашнє господарство, тому що він вважався, він був не колгоспник, а він був робітник. У робітника були якісь години, які він повинен працювати, і були після цих годин, звісно, він міг піти додому. Той, хто працював у колгоспі, як моя баба, у нього взагалі був ненормований робочий день, І до того ж нічого практично і не платили в цьому колгоспі. Баба працювала тільки заради того, щоб якийсь там шматочок землі був від колгоспу, і можна було на цьому шматочку виростити там картоплю, якісь продукти для того, щоб прогодувати сім'ю. Про платню якусь там, чи навіть трудодні не йшлося. А якщо йшлося, то вони були абсолютно смішні. Тому мені доводилося якби покладатися в основному на бабусю свою, яка родом із Рибінська, хоча вона, очевидно, скоріше всього, була росіянкою, бо вихідець вона із тих областей, але у ті часи, як вона народилася, ще людей, якби навіть по національності не було записів, хто є, ким. І переїхала вона в Україну десь у віці 30 там з чимось років. В Україні вона намагалася і українською мовою розмовляти, і підтримувати українські звичаї. Вона ніколи не протиставляла себе, що вона там вище когось. Навпаки, була дуже-дуже скромна людина, яка з великою повагою ставилася і до сусідів, і взагалі до всіх людей. Я ні разу в житті, ні разу не почула від неї жодного там негативного чи лайливого слова, не побачила ніякої агресії. Тільки добро і до себе, і до всіх своїх знайомих, до сусідів, до однокласників. Вона була прямо в нас як якийсь янгол, яка покривала нас завжди і забезпечувала нам безпеку, готувала їсти, підтримувала затишок у домі. Тобто без бабусі, мабуть, я б якби вирісла б зовсім іншою людиною. Що вона нам могла розповісти? Дійсно, вона розповідала, читала на пам'ять багато. Ну, вона могла, наприклад, на пам'ять всього Шевченка прочитати мені. Вона інших авторів знала, вона багато народної знала творчості, але все це була література, взята з книг, з якихось.
Вона просто їх запам'ятовувала, в неї була феноменальна пам'ять. Все, що вона прочитала, вона запам'ятовувала і вона нам переповідала. Відносно ж іншої бабусі, вона просто ніколи нічим не займалася, крім городу і колгоспу. Ну, і коли свята там чи весілля, її гукали співати, а також на мазання будинків. Тобто таке у неї ще було, коли була можливість, вона ходила мазати будинки. Я з нею спілкувалася мало, на жаль, не записала я пісень її. Серед цих пісень було багато таких, що я пізніше там десь читала, чула, може по радіо, може в якихось збірниках. Але багато було й таких, яких не було ніде. Ну, і це моя, звичайно, можна сказати, провина, але я недооцінювала просто, наскільки це великий скарб вона володіє. Тепер, ну, діда того, що з Курської губернії, ну, його вбили на війні, він був у ополченні, тобто це була такий рекрутинг, скажімо так, йому вже було десь за 40, що забирали просто чоловіків іти десь, копати там окопи, щось таке робити, але в них не було ніякої зброї, навіть не було одягу. І коли діда забирали з дому, він навіть черевики в нього були одні однісінькі, але він ті черевики зняв і віддав моїй матері. І каже, мене все одно уб'ють, ось тобі мої черевики, щоб ти могла ходити до школи. Обов'язково вчіться. Це його були такі слова своїм двом маленьким дочечкам. А сам пішов у тапочках із тканини на, можна сказати, не війну. Він там десь, може, пробув із місяць, і його поранило, і його взяли в полон. І він був у полоні майже рік поранений Але через рік він все-таки загинув там. Ну, про це говорять документи, які врешті-решт були знайдені ентузіастами і надіслані нам з Німеччини довідки, де саме був наш дід, навіть усі дані, як його дружину звати, як дітей, які очі там, яке волосся, яка там особливості, тілобудова і від чого він помер. Ну, ще можу розповісти от про діда таку історію, що коли вперше зайшли німці, дід сховався. Ну, на цьому я, якби, дід сховався десь у якійсь ямі. Там справа в тому, що заходили німці, була окупація, після окупації німці відходили, і коли вже німці відходили, тоді вже тільки чоловіків забирали на війну, таких як мій дід. Він сховався в якійсь ямі, і дівчата, дочки, прикрили його бадиллям. І заходили німці, робили обшуки по дворах, і побачили, що ноги чоловічі стирчать із-під цього бадилля. І тут моя баба говорить дівчатам: біжіть туди, рятуйте батька. І дівчата туди побігли і стали біля цієї ями. І німець подивився на ці ноги, подивився на дівчат, він розвернувся і пішов. І таким чином дід залишився живий. Ну, все, на цьому я припиняю якби розповідати про діда й бабу, і далі вже буде нове оповідання.